Казка "Весняна пригода на місточку".
Якось після дощу зайчик помітив: лісова річка стала дуже швидкою, а місток через неї хиткий і слизький. Зайчикові було страшно йти самому, тому він покликав друзів.
Винахідливу лисичку
Обережного вовка.
та мудру сову-пугачиху.
Всі разом підступили до містка.
Лисичка одразу вигадала: "Я піду першою, якщо впаду, то принаймні знаю, як плавати".
Вовк похитав головою. Може, спочатку збудуємо поруч ще один міст для страховки?
Сова-пугачиха спостерігала з гілки і підказувала: "Всі разом зможете перейти, якщо триматиметесь за лапки і будете слухати один одного".
Друзі взялися за лапки.
Лисичка йшла першою і подавала лапку зайчикові.
Вовк, хоч і хвилювався, підтримував ззаду.
А сова летіла поруч і підбадьорювала друзів своїм спокійним голосом.
Коли вони були вже на середині, вітер хитнув місток. Зайчик злякався, але друзі одразу його підтримали. Завдяки цьому він не упав, а всі разом дісталися іншого берега. На тому березі їх вже чекала сонячна галявина і спів птахів.
Сова-пугачиха сказала: "Дружба міцніша за будь-який міст". А друзі ще довго співали і гралися під промінням весняного сонця.